Так, ребята, зашел в магазин рыбный. Вот такие вот эхолоты по пятьдесят девять евро. Вот так вот. Не знаю, надо глянуть обзор такого эхолота. Фирму. Если нормальный, то можно, в принципе, взяти. Всякі причандали. Даже коробочка там для черв'яків. Можна брати з собою. Типу як з пінопласта. Для опаришів, для черв'ячків. Вот так от відкривається. Неудобно одною рукою. Дуже удобна штука. Катушечки по дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Вот такі вот. Я не знаю, що вони з собою представляють, но выглядят неплохо. Угу. дві п'ятсот Б. Есть у меня такая катушка на три тысячи. А тут получается на две пятьсот. Есть у меня такая фирма. Вот так вот такие плоскогубчики. Всякие. Всяка всячина. Вага, ножики. О, ножик прикольний тоже. Це щось похоже для зимньої рибалки. Вот такі от спінінги по тридцять чотири. О, поплавочки є хороші. Це такі поплавочки на живця закидувати. Я считаю, обалденна тема. Ну, такий в мене є поплавочок, теж з кнопочкою. Не треба там просувати через верх, як обичний отакий поплавок. А отак от кнопочку нажав, зафіксував і все, воно на леске стоїть. В принципі, дуже класний поплавок, але для тонкого шнура не підходить. Ну, а трохи такий потовщий шнур, щоб був. Отак от. О, грузики по п'ять п'ятдесят євро за штуку. Тут різні грузики, сімдесят грам. В общем, получается класно. Таких я тоже не міг знайти. Так, вертлюжки і всякі застежки. Всяка всячина по два дев'яносто п'ять для поводків. О, вот такі крючочки по два п'ятдесят. Тоже рукавички по тринадцять. Кстати, классные рукавички, качество хорошее. Двойники. Не зацепляйка, типа. Тоже классная штука.
Так, поводочки у нас есть. Есть поводочки. Скільки тут їх? Раз, два. Два поводочка. Три. Три поводочка. Три поводочка за два дев'яносто п'ять. О, вот така штука полезна. Если робити поводки, допустим, з флюрокарбона. Ну, я купляю. Вот такими вот пользуюсь лично. Берем катушечку флюрокарбона. Тут я його поки не, не знайшов. Флюрокарбон. Так всього багато, що. Нитка. Нитка, ребята, <clears throat> по поводу нитки. Якщо берете, то беріть, беріть. Я всегда беру восьмерку. Если даже якийсь зацеп, есть возможность хоча б вирвати приманку з дна, якось достати. Якщо я брав четверку, є шанс обірвати. Не жалійте грошей, беріть і не, по, і не потеряєте потім приманки. Так, отакі подсаки. Оце для лодок, скоріше всього. дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі у нас легесенькі, прям вообще приятно в руку брати. дев'ять дев'яносто дев'ять. чотирнадцять дев'яносто п'ять, обичний якийсь там спінінг, я не знаю, я такими не пользувався. Вот такі от інтересні спінінги. Вот така фірма, така як в мене є. Ой, скільки тут тест, интересно. Тест десять і сорок грам. От видно, десять і сорок грам тест. А саме вудилище два сорок чотири. Бляха, довольно, довольно и неплохо. два сорок чотири тест. О, грузики, грузики такі, ребята, тоже. Всякі прикормочки. Бачите, як вони виглядають. Я не знаю, я такими не пользувався. І скільки вони коштують. двадцять чотири євро. Треба перевести, що це означає. Так, що би вам ще показати? Не зацепляйки, по-моєму. Ні, це просто така от. Типу, похоже там щось на мандулу. Якась штука блесна. вісім дев'яносто п'ять євро. Да, ціни, конечно, не дешеві. А, я беру, сейчас покажу. Якщо є такі приманки, отакі блесенькі в мене були, теж вони класні. Ну, стоять вони теж не дешево. одинадцять дев'яносто п'ять за одну штуку. Самі бачите ціни. одинадцять дев'яносто п'ять за блесну. Всі блесна по одинадцять. Ё-моё.
О, типа там натуральна, з глазиком, все як має бути. Тоже одинадцять дев'яносто п'ять. Так, силикончики, силиконы на окуня, на форель, возможно, на судака. Вот такие вот классные тоже. По три п'ятдесят, по чотири п'ятдесят. Бачите, ну, в Фінляндії таке дно, що кам'янисте, обривається просто. Одна рибешечка вот така от, ё-моё, два дев'яносто п'ять. Такі, така красота. три дев'яносто п'ять. Таку красоту можна обірвати прям з первого разу. О, от такі. Так, і от черв'яки. Почем, пока непонятно, по п'ять євро, по-моему. Ой, баночка червей. Баночка червей п'ять євро. Ну так от. Черві, конечно, дорогі. Зимою опариші по два євро продаються. Тут їх дуже, кстати, в упаковці дуже багато. Прям. Вони у нас стоять тут типу в холодильничку. Все як має бути. п'ять п'ятдесят, якщо я, я не ошибаюсь. Вот так вот. А, ребята, паста для форели. По сім дев'яносто дев'ять паста. шість дев'яносто дев'ять, вот така вот. Вот, даже есть типа опарыши. Есть паста. Короче, с разными всякими вкусами. Це все для форели. Да, ціни, конечно, на них. Можете всякі черв'ячки. Всяка всячина. Ціни на них не дешеві. З блестками. Форель любить з блестками. Щоб була отака от приманка. Бачите, разноцветна. З шоколадним кустом, креветочним. І всяка, бачите, яка красота. Все, ребята, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, а я пішов далі дивитися риб-, рибальські приманки. Рибні приманки, точніше. Отак от.